Всім привіт! Ви на каналі Лайтек. Мене називають Джельсаміно, і тут ми говоримо про діджейський і музичний стаф. Сьогодні це DDJ-FLX4 від Pioneer DJ. Коли мова йде про контролер FLX4, я завжди уявляю робочу конячку, бо це так і є. Зручний, функціональний, трохи інноваційний, при цьому доволі легкий і нативний. Контролер зроблений з пластику і має маленьку вагу. Тому одразу скажу, будьте обережні. Ну ви ж не збираєтесь з ним цвяхи забивати? Ну правда ж не збираєтесь? DDJ-FLX4 максимально універсальний для підключення. Хоч ПК, хоч Mac, хоч iPad, iPhone або Android. Всюди працює гарно, на мобільних пристроях, функціонал трохи порізаний, але не критично. Софт, з яким працює контролер, теж на вибір. Rekordbox, Serato і навіть DJ. Мій вибір давно зроблений, і це Rekordbox. Але вибір інших я не засуджую. Намагаюсь не засуджувати, лікар каже, що вже виходить краще. Треба також пам'ятати, аби розширити максимальний функціонал Rekordbox, потрібна підписка. Вона є різна під різні задачі. Що стосується ергономіки і зручності, тут все залежить від скілів і звичок. Джоги не повнорозмірні і кнопки трохи менше, але на мікс це ніяк не впливає. Раз ми пішли до джогів, то і про решту кнопок згадаємо. Маємо дві деки і пульт. На деках, окрім джогів, є стандартні Play і Cue, керування налаштуваннями лупа і Pitch. Також не можна не помітити 8 педів. Це багатофункціональна штука. Є 4 режими: Hot Cue – робота з маркерами запуску, Pad FX – 8 ефектів в реал-таймі і Beat Jump – робота з квадратами і перелистуваннями. Ну а також є семплер для того, щоб підвантажити свої персональні семпли. Або можна використовувати педи для фінгердрамінга. Дуже часто діджеї використовують ці педи отак.
Gelsomino in the mix.
Перейдемо від плеєрів до пульта. Пульт трохи складніший за деки, але тут все так само для діджейського мозку стандартно. Два фейдери для кожного каналу, один кросфейдер для скрейчерів, керування гучністю навушників і балансу сигналів. Зверху knob для вибору і кнопка Load для завантаження треків. Нижче знаходиться еквалайзер, knob ефекту і кнопка передпрослуховування. Іноді замість того, щоб зняти низ, я закатую трек в глибокий low-pass. Звичка.
Ефектор теж присутній у вигляді BeatFX. Тут же просто обрати, яка дека обробляється, обрати ефект, обрати розмір обробки і натиснути кнопку включення чи виключення ефекту. Ну і крутилка глибини цього ефекту. Ефектів передостатньо, навіть є олдскульний джет. Зараз десь заплакав діджей Лютік. Якщо ефектів з BeatFX мало, то є ще одна магічна кнопка Smart CFX. Це не один ефект, як на BeatFX, а ланцюжок ефектів, який так само працює з нобом ефектів, який є над пультом. Сам ланцюжок можна відредагувати в rekordbox. Ще одна неймовірна цікавинка. Цікавинка, Міша. Ще одна неймовірна цікавинка – Smart Fader. Ця функція дозволяє звести будь-що з будь-чим, навіть якщо ви не вмієте цього робити в принципі. Активуючи кнопку і обравши два трека, спостерігаємо магію.
No offense, of course I like your friends. Could like the way you like 10 cents to make this kitty purr. You shot him to it, but I love the.
Я думав, що BeatSync був апофеозом діджейської лінії, але як же я був неправий, о темпора, о море, о mixing, о sync. Окремо хочу сказати, що в контролер можна підключити мікрофон. Вмикати його можна за двох умов. Перша, мікрофон має бути динамічним, ніяких конденсаторів. І друга, це вам має бути що сказати, окрім опа, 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 па. Чим ще гарний FLX4, так це автономністю. В ньому вбудована аудіокартка і контролер можна підключити через конектори RCA одразу до аудіосистеми, ну або до іншого діджейського пульта. <laughs> Ну, є така забава у діджеїв пульт в пульт втикати. Збочинці. Контролер має USB для живлення, хоча все і так працює, просто підключивши по USB. Ну, може, комусь треба така функція, вона тут є. І якщо коротко, прекрасний робочий кінь для клубного або корпоративного діджея з купою корисних плюшок і налаштувань. Також контролер дуже nice для новачка, який все ж таки вирішив пов'язати своє життя з діджеїнгом. Підключення контролера до софту дико варіативне, і це викликає захват, бо прям для всіх і для кожного. Єдина для мене штука, яка все ще не дає спокою, це те, що контролер пластиковий і варто бути обережним під час діджейського катарсису. Ви ж про цвяхи пам'ятаєте, да? Це все на сьогодні. Дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал Лайтек і поставте дзвіночок, аби нічого не пропустити на цьому каналі. Також під цим відео є посилання, там можна подивитися на безліч приємних девайсів по гарним цінам. Мене називають Джельсоміно, побачимось і не раз.